Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Володимир Зеленський провів розмову з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Говорили про майбутню зустріч військових представників для підготовки контингентів. Український президент вкотре наголосив на необхідності тиску на Росію, щоб не дати окупантам розширювати цю війну. Дивимося повне звернення Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я. Щойно говорив з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Подякував за підтримку. Скоординували наші кроки, спільні кроки, нашу спільну дипломатію і роботу команд заради наближення миру і гарантування безпеки. Ми готуємо зустріч наших військових представників для підготовки контингентів. Цінуємо позицію Британії щодо тиску на Росію. Тиск потрібен, достатньо сильний, щоб не давати росіянам розширювати цю війну. Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорстокі обстріли. Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Росію до миру. Сьогодні також я подякував Кіру і всій Британії за участь представника британського парламенту, спікера Палати громад Ліндсі Гойла у саміті в Бучі на рівні представників парламентів європейських країн. Партнери приїхали саме сьогодні у річницю звільнення Бучі від російських окупантів. Сьогодні разом з першою леді України, зі спікером парламентів, з головою Верховної Ради України, з прем'єр-міністром України вшанували пам'ять наших людей, чиї життя, на жаль, забрали окупанти. Обов'язково за все це російські злочинці повинні відповідати. І сьогодні учасники саміту були абсолютно чіткими в цьому. Європа не забуде моральних висновків з цієї війни. Не може бути такого, що Путіна та інших російських злочинців, саму таку російську державу виводили з-під відповідальності. Нормалізувати те, що вони робили в Бучі, в Маріуполі, в інших наших містах і селах, просто неможливо. Ми будемо працювати і надалі для того, щоб відповідальність Росії за війну була і була відчутною.
І я дякую всім у світі, хто допомагає. І сьогодні є новий оборонний пакет від Швеції, найбільший від початку цієї війни – 1,6 мільярди доларів. Значна частина на закупівлю зброї та на виробництво. Також це постачання зброї зі складів. Швеція, дякую. Це допоможе. І ще одне. Спланували дипломатичну роботу нашої команди на квітень. Офіс, уряд, перемовини з партнерами, зустрічі. Пріоритети чіткі: максимально захищати наших людей та українські позиції. Максимально активно використовувати всі можливості дипломатії і працювати разом з партнерами, з Америкою, з Європою, з усіма іншими, працювати конструктивно, щоб мир був досягнутий. І, звичайно, робити все можливе, щоб ми могли підтримувати наших людей, стійкість нашої держави і всі необхідні зв'язки зі світом. Я дякую кожному, хто допомагає. Я дякую всім українцям і українкам, які захищають нашу державу, які воюють на фронті, які працюють на Україну і українців. Слава Україні!
Росіяни надвечір обстріляли одну з прифронтових громад Запоріжжя. Внаслідок удару поранені троє людей. Ще одна жінка загинула. Її тіло з-під завалів дістали рятувальники. Пошкоджені житлові будинки та заклади соціальної сфери. Чоловік та жінка постраждали внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Продовж дня росіяни атакували Нікополь, Марганецьку і Покровську громади з артилерії та скидали вибухівку з дронів. Через ворожий обстріл згорів приватний будинок, пошкоджені ще три оселі та лінії електропередач, понівечені адмінбудівля, комунальне підприємство та АЗС. П'ятеро людей сьогодні зазнали поранень внаслідок обстрілу прифронтового Куп'янська, що на Харківщині. Зранку росіяни обстріляли місто з реактивної системи залпового вогню «Ураган». У 63-річного чоловіка та 35-річної жінки поранення різного ступеня тяжкості, а вже вдень скинули на місто 7 керованих авіабомб. Поранені дві жінки та чоловік. Внаслідок ворожого удару пошкоджено більше десятка приватних будинків. Щоб потрапити в тил до українського війська в Торецьку, російські окупанти почали використовувати підземні комунікації. Про це розповів речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. За його даними, поки в Торецьку точаться міські бої, російські військові на певних вулицях намагаються зайти у місто не тільки з флангів, а фактично знизу. Трегубов підтвердив, що загарбники навіть не гребують спробами пробиратися міською каналізацією.
Торецький напрямок залишається одним з пріоритетних для росіян. Від початку доби на цій ділянці фронту російська армія вдалася щонайменше до десятка атак. Загалом за сьогодні український генштаб нарахував на фронті вже 109 боєзіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. На цьому відтинку фронту російська армія здійснила 36 спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. У росіян мінус ще один сонцепьок. Сили безпілотних систем показали кадри яскравого знищення. Оператори дронів виявили реактивну систему залпового вогню у ворожому тилу. Її росіяни намагалися сховати в посадці за 25 кілометрів від лінії фронту. Це вогнева система, в якій використовують термобаричні боєприпаси. Її вибухова хвиля знищує все в радіусі ураження. Окупанти застосовують сонцепьок для ударів по позиціях сил оборони та цивільній інфраструктурі. Та після влучного удару наших операторів дронів ця важка вогнеметна система вартістю 15 мільйонів доларів розлетілася на друзки. Втрати в лавах Збройних сил України в березні порівняно з попередніми місяцями зменшилася. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України. За його словами, цього вдалося досягти, осучаснивши курс базової військової підготовки та збільшивши його термін до 1,5 місяця. Другий фактор, який, на думку Олександра Сирського, допоміг знизити втрати, віднедавна обов'язковий адаптивний період новачків в бойових бригадах. Водночас головком додав, що є ще над ним працювати, щоб досягти найвищих стандартів підготовки. Олександр Сирський додав, що впродовж першого весняного місяця вдалося частково утримати оборонні рубежі та стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. На деяких ділянках фронту українське військо просувається вперед та покращує тактичне становище. Лікування водою. Рівненщина стала однією з перших областей, де реалізовують проєкт МВС «Незламні». Правоохоронці, які зазнали поранень під час виконання бойових завдань, відновлюються завдяки плаванню, яке дає неабиякий ефект під час реабілітації, не лише фізичний, а й психологічний. Більше Катерина Курбанова.
Опанувати себе емоційно та оговтатися фізично після отриманих на війні травм. Рівненські поліцейські проходять курс водної реабілітації. Серед них і Віталій, інспектор роти поліції особливого призначення. Поранення зазнав під час боїв поблизу Торецька у складі штурмової бригади «Лють».
По тілу осколки, ліва сторона. Спочатку психологічний настрій був такий трішки подавлений, тіло, м'язи погано працювали.
Після тривалої реабілітації вирішив спробувати ще заняття в басейні. Каже, це насамперед позитивно впливає на його емоційний стан, хоча до цього Віталій майже не плавав.
Коли ми плаваємо, ми робимо крок вперед, коли ми не плаваємо, ми робимо два кроки назад. Коли йде фізичне навантаження за рахунок процедур у воді, за рахунок вправ у воді, рівень кортизолу Він зменшується, вони менше психують.
Займаються захисники під пильним оком тренера, який допомагає підібрати спосіб плавання, зважаючи на травми, оцінює їхній стан та можливості.
Коли пливеш на спині, більше згинай ногу, яка не працює.
Результати такої реабілітації водою вже відчув і Олександр.
От в нього права нога, бачите, і права частина тіла, рука, нога, вона в нього координаційно працювала неповноцінно. А зараз за рахунок підвисання у воді, тобто в нього згинається нога.
Олександр – вибухотехнік, розміновував Харківщину.
Дуже багато всього. І протитанкові міни, і протипіхотні міни, і снаряди, і артилерія. Все було.
На цих кадрах бійці дістають вибухівку, що росіяни заклали під мостом, який пересувалися наші сили оборони.
Второй заряд.
Та одне з таких завдань ледве не коштувало правоохоронцю життя. Одна з мін розірвалася, двоє його побратимів загинуло, і він отримав численні осколкові поранення, внаслідок чого частину тіла паралізувало.
З того моменту, що лікуємось, відновлюємося, живемо далі. Для того, щоб не дати засохнути собі, і для того, щоб підтримати тих колег, які могли зазнати таких травм або зазнали.
Цей проєкт відновлення водою для захисників започаткувало Міністерство внутрішніх справ. Завдяки комплексному підходу до реабілітації він покликаний допомогти правоохоронцям, які стали на захист країни, знайти в собі сили долати труднощі після поранень. У цьому допомагають і психологи.
Направду, ініціативний проект МВС «Незламні» – це не тільки фізична активність за допомогою водних процедур, це також і психологічний момент пошуку гармонії з собою. Вода має особливий терапевтичний ефект.
Плавають захисники тричі на тиждень і щораз заняття відвідує дедалі більше охочих відновитися. Тим часом Віталій вже повернувся на службу в поліції, а Олександр працює інструктором, вчить колег мінно-вибуховій справі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Швеція оголосила про передання Україні найбільшого пакета військової допомоги на суму майже 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Про це оголосив міністр оборони країни Пол Йонсон. За його словами, допомога містить серед іншого підтримку української протиповітряної оборони, артилерії, супутникового зв'язку і морського потенціалу, а також кулемети та боєприпаси, автомобілі та обладнання для авіабаз, медичну апаратуру. В свою чергу міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс під час візиту до Києва оголосив про надання півмільярда євро на масштабний проєкт із розробки безпілотників для України. Загалом цього року Амстердам виділить 2 мільярди євро, які витратять на засоби ППО, боєприпаси та морське обладнання для України. На цю мить це все. Наступний випуск новин вже за 15 хвилин. Тож до зустрічі.